Флагманські процесори останніх років стали не лише надпотужними, але й мають величезні апетити в плані енергоспоживання, а відповідно й тепловиділення. Щоб їх приборкати, потрібні вже рідинні системи охолодження. Проте сі пі ю середнього рівня ще не настільки гарячі, тому з їх охолодженням впевнено справляються одно- та двосекційні повітряні башти. Від того популярність класичних кулерів не йде на спад. Ви дивитеся оглядовий канал GECID крапка ком. Підписуйтеся, з нами завжди цікаво. Молодий бренд APNX від материнської компанії Aerocool вже встиг відмітитись на ринку своїм стильним корпусом APNX сі один оригінальної конструкції, а також тихими корпусними вентиляторами APNX еф пі один, еф пі два. У цьому огляді розглянемо односекційний баштовий кулер APNX AP один V A R G B, що вдало доповнив вже наявну продукцію цього бренда. Знайти його у продажу ви зможете за середньою ціною тисяча дев'ятсот шістдесят гривень або ж сорок вісім доларів. Традиційно усі технічні характеристики для зручності зведено у таблицю. Постачається кулер у стандартній упаковці з унікальним дизайном APNX. На лицьовій стороні бачимо сам охолоджувач у відповідному кольорі, бо його можна знайти у білому та чорному виконанні. Основні ж технічні характеристики і розміри вказані на тильній стороні коробки. Комплект постачання включає все необхідне для простої та зручної інсталяції баштового кулера на різні сокети материнських плат від компаній Intel та ей ем ді. Для зручності гвинти та опори розподілені по окремих підписаних пакетиках, а синій або червоний колір опор дає чітко зрозуміти, для якої платформи ті призначені. На перший погляд, односекційний баштовий кулер APNX AP один V A R G B справляє враження монолітної конструкції, і незрозуміло, як вентилятор опинився у нього всередині. Втім, звісно, це не так, його можна розібрати. Для цього потрібно лише зняти алюмінієвий кожух, який кріпиться за допомогою чотирьох гвинтів. Тоді ми побачимо, що за ним ховаються сам радіатор і вентилятор, котрий кріпиться за допомогою дротових фіксаторів. Радіатор кулера містить п'ять шестиміліметрових теплових трубок, які вигнуті у формі літери U. На ці трубки нанизані сорок дев'ять пластин з алюмінію. Останні мають товщину нуль цілих чотири десятих міліметра, а відстань між ними становить два міліметри. Кожна з пластин має габарити сто двадцять два на сорок дев'ять міліметрів, тож приблизна площа радіатора становить п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят вісім квадратних сантиметрів. При цьому пластини та теплові трубки пофарбовані в глянцевий чорний колір.
Основа кулера виготовлена за технологією прямого контакту. П'ять теплових трубок щільно запресовані в алюмінієвий брусок і безпосередньо контактують з тепловідвідною кришкою процесора. З коробки на основу нанесено захисну плівку, яку потрібно обов'язково зняти перед встановленням. Під нею на поверхні основи проглядаються сліди фрезування. Втім, якщо прикласти лінійку, можна пересвідчитись, що щілини немає, а сама поверхня рівна. Поперечна пластина, яка остаточно фіксує кулер на процесорі, має з обох боків по гвинту під хрестову викрутку зі шліцом та пружиною. Відбиток термоінтерфейсу на основі вказує на те, що притискання рівномірне по всій площині кришки процесора. Для обдуву радіатора A P N X A P один V A R G B використовується ста двадцятиміліметровий вентилятор із гідродинамічним підшипником. Напруга живлення вентилятора становить дванадцять вольт при силі струма в нуль тридцять шість ампера. Швидкість обертання лопатей регулюється за допомогою ШІМ в діапазоні від шестисот до тисячі восьмисот обертів на хвилину, а шум не перевищує тридцяти двох і восьми акустичних децибела. Заявлений максимальний повітряний потік тут майже сто тридцять кубометрів за годину, а статичний тиск досягає трьох і тридцяти шести міліметрів водяного стовпчика. На зворотному боці вентилятора по кутах є антивібраційні гумоподібні вставки. Звертаємо вашу увагу на два моменти. Рамка навколо лопатей вентилятора відсутня, що унеможливлює його заміну на стандартний варіант від стороннього виробника. А конструкцією радіатора та кожуха не передбачено можливості встановлення другого вентилятора на видув. З іншого боку, завдяки тому, що вентилятор знаходиться всередині кожуха, він не буде перекривати слоти оперативної пам'яті. A R G B підсвічування ж реалізоване за допомогою світлодіодів навколо ротора, а саме світло розсіюється завдяки білим матовим напівпрозорим лопатям. Від вентилятора відходять два кабелі, один з них призначений для живлення, а другий для організації підсвічування. Довжина першого двісті п'ятнадцять міліметрів, а другого усі триста дев'яносто. Процес встановлення A P N X A P один V A R G B максимально простий та зручний, якщо дотримуватися порад з інструкції. У випадку платформи Intel на зворотному боці материнської плати необхідно встановити чорний бекплейт, а у випадку з платформою A M D потрібно відкрутити пластикові штатні кріплення колодок фіксаторів, викрутивши по два гвинти. Далі встановлюємо опори відповідного кольору, сині для Intel та червоні для A M D, на чотири отвори навколо сокета материнської плати. Потім поверх опор розташовуємо універсальну рамку кріплення, яку фіксуємо до бекплейту за допомогою чотирьох комплектних гвинтів. Видаляємо захисну наліпку з основи радіатора, наносимо термоінтерфейс і, власне, встановлюємо радіатор поверх рамки та закріплюємо його за допомогою двох підпружинених гвинтів. Фінальним кроком є підключення до материнської плати кабелів живлення вентилятора та управління підсвічуванням.
Перевіряти ефективність цього красивого кулера будемо на отакій системі. Під час тестування корпусні вентилятори працювали зі швидкістю тисяча обертів на хвилину, а температура повітря в приміщенні знаходилася на рівні плюс двадцяти семи градусів. Тестування кулера проводилось в двох режимах – тисяча та тисяча вісімсот обертів на хвилину. А для процесора були вимкнені усі ліміти, щоб йому було гарячіше. Під час тесту AIDA Stress C P U частота процесора становила чотири тисячі шістсот дев'яносто один мегагерц при напрузі один сто чотири тисячних вольта. А при Stress F P U частота майже не змінилася, але напруга зросла до одного із ста вісімдесяти восьми тисячних вольта. При цьому температура піднімалась до максимума дев'яносто п'яти градусів. Для платформи A M п'ять це нормально, процесор працював стабільно. В режимі роботи з тисячою обертів на хвилину A P N X A P один V A R G B не поступається Noctua N H U дванадцять A. Проте показав трішки скромніший результат на фоні іншого конкурента Deepcool A K шістсот двадцять. З переходом до режиму роботи вентиляторів тисяча вісімсот обертів на хвилину піддослідний кулер A P N X випереджає рішення від Noctua на один-два градуси. Проте поступається підсанкційному охолоджувачу Deepcool на помітні два-сім градусів. Це відмінний результат, якщо зважати на те, що у N H U дванадцять A в наявності два ста двадцятиміліметрових вентилятори, тоді як у A K шістсот двадцять двосекційна башта з парою пропелерів. Максимальний T D P, що зміг відвести A P N X A P один V A R G B при тисячі обертах на хвилину від A M D Ryzen дев'ять сім дев'ятсот ікс, дорівнює ста сімдесяти ватам. Чому ми радимо обмежувати швидкість обертання вентилятора саме значенням в тисячу обертів на хвилину? Просто подивіться на наші суб'єктивні враження від рівня шуму цієї системи охолодження. Тож, аби забезпечити собі акустичний комфорт, доведеться обмежити швидкість вентилятора в діапазоні від тисячі до півтори тисячі обертів на хвилину. Як показали тести, кулер A P N X A P один V A R G B з оригінальним стильним дизайном відмінно підійде для П К середнього класу. Його відносно невелика односекційна башта із алюмінієвим кожухом та цікавим A R G B підсвічуванням лопати вентилятора ідеально впишеться у елегантну збірку з прозорою боковою стінкою корпуса. До того ж сам вентилятор знаходиться всередині кожуха, тому охолоджувач не буде конфліктувати із високими радіаторами модулів О З П.
Проте через помітний рівень шуму на максимальній швидкості обертання пропелера ми радимо використовувати A P N X A P один V A R G B як варіант для практично безшумного охолодження процесорів з T D P до ста вісімдесяти ват. При цьому він може впоратися із більш гарячими моделями C P U під усі актуальні процесорні роз'єми, складаючи конкуренцію дорожчим та габаритнішим рішенням з парою комплектних вентиляторів ціною акустичного комфорту. А ще він повинен бути ідеальною парою до оригінального фірмового корпуса A P N X C один. Згодні? Діліться враженнями у коментарях. Не забувайте підтримати просування відео вподобайками і підпискою на канал. До нових відео. Все буде Україна!